Вітаю всіх, хто зайшов подивитися на гру Wild West Dynasty. У цьому відео я розповім про її геймплей, цікаві механіки і фішок, а також про плюси і мінуси. Щоб ви могли вирішити, чи варто спробувати цю гру. Wild West Dynasty – це гра, яка дозволить вам поринути в атмосферу Дикого Заходу та стати справжнім ковбоєм. Вона пропонує безліч завдань і місій, які допоможуть вам розвиватися та отримувати нові навички. Ви зможете дослідити величезний світ, боротися з іншими гравцями та захищати своє володіння від нападу ворогів. Однією з найцікавіших механік гри є будівництво та управління своїми володіннями. Ви зможете створити свій власний будинок, виробляти ресурси та розширювати вашу територію. Крім того, у грі є система управління працівниками, які допоможуть вам прискорити виробництво та покращити свій дохід. Тепер перейдемо до плюсів та мінусів. Один з головних плюсів Wild West Dynasty – це гарна графіка та звукове оформлення, які дозволять відчути себе справжнім ковбоєм. Також гра пропонує величезний світ для дослідження та безліч завдань та місій, які допоможуть вам розвиватися та отримувати новий досвід. Деякі гравці відзначають, що Wild West Dynasty може бути складною для новачків. Їм знадобиться багато часу та терпіння, щоб освоїтися у грі. Також у грі є деякі баги та недоробки, які можуть зіпсувати вам ігровий процес. В цілому, Wild West Dynasty – це чудова гра для тих, хто хоче зануритися у світ Дикого Заходу та стати справжнім ковбоєм. Вона має гарну графіку, цікавий геймплей і захоплюючі механіки. Незважаючи на деякі мінуси, я впевнений, що ця гра сподобається багатьом гравцям. Ну а тепер перейдемо до мінусів гри. Деякі баги та недоробки. Деякі гравці відзначають деякі технічні проблеми у грі, які можуть бути неприємні під час гри.
Triggered. I'm triggered. Tell you a story.
Обмежений контент.
Mom and your kid.
Гра може стати монотонною після кількох годин гри, оскільки кількість доступних завдань та місій не така велика.
Uh, sure. Let's go cry over our mom's dead body. Okay.
Something. We could only cook deer meat.
Відсутність української та російської локалізацій. Це може бути проблемою для тих, хто не володіє англійською мовою, виходячи з перерахованих вище плюсів і мінусів, а також мого загального враження від гри Wild West Dynasty, я б поставив їй оцінку сім з десяти.
So we've got some meat to eat. So the only thing left I think, see, it was telling us to go that way before, but we went through town and went back.
Гра може бути захоплююча, але деякі технічні проблеми і обмежений контент можуть стати перешкодою для деяких гравців.
Let's just go fifty percent of the treasure.
Однак, якщо ви любите Дикий Захід і готові прийняти виклик, який представляє ця гра, вона може стати для вас справжнім відкриттям.
So now these wolves will be a bit closer, I think.
Сподіваюся, мій огляд Wild West Dynasty був корисним для вас і допоміг вам визначитися з вибором гри.
We better go back to town. Um, sorry, back to
Якщо ви вирішите спробувати її, то бажаю вам удачі на Дикому Заході та незабутніх пригод разом з вашими друзями.
Kurt Rogers' place.
Якщо у вас залишилися питання або ви захочете дізнатися більше про цю гру, не соромтеся звертатися до мене.
I thought that was a snake. Is that deer place I just saw over here?
Дякую за те, що залишилися з нами. До нових зустрічей!